У місті понад півсотні пунктів незламності. Вони готові працювати цілодобово, надавати мешканцям тимчасовий прихисток, тепло і світло.
На базі комунальних підприємств, школ ми відкрили вже 45 пунктів обігріву, пунктів незламності, плюс ще 11 відкрилися в відділеннях поліції, тобто зараз 56 пунктів незламності у Кривому Розі. Є все необхідне, і генератори, і теплові пушки, і буржуйки, і ліжка, і комнати матері та дитини, і запас їжі, води, все, що потрібно. І ці пункти працюють 24 на 7. Я чув, що десь в інтернеті писали, що пункт незламності відкривається лише коли 24 години немає світла. Це неправда. Пункт незламності працює цілодобово. В кожному пункті незламності є постійна бригада, 5-6 осіб. Вони працюють за графіком день-ніч 48. Ми про слово міста всі добре розуміють, що я маю на увазі. Тому, будь ласка, можна і підзарядити телефони, і переночувати, і зігрітись, і все, що треба.
Кількість пунктів незламності у місті зростатиме відповідно до потреб, підкреслив Олександр Вілкул. Планується, що до цієї роботи в разі необхідності долучаться і бізнес-структури. У Довгинцівському районі наразі працює 7 таких пунктів.
Пункти обладнані всім необхідним, а саме дизель-генератори, аптечки, буржуйки, які будуть працювати в будь-яку пору року, дитячі кутки, кімнати матері та дитини. Тут можна випити гарячу каву та або чай, і в разі необхідності можна переночувати. Приблизно кожен пункт в середньому десь 40 людей було. Значить, це 280-300 людей за весь період, як почали працювати. У нас була перша волна, це було 3 пункти, і через тиждень ми відкрили ще 4 пункти. Також у нас пункт незламності в 109-й школі, який знаходиться біля автовокзалу. Там є потреба в тому, що люди не встигають до комендантської години приїхати або уїхати з автовокзалу. І були випадки, коли військові навіть приходили і ночували в тому пункті незламності.
130-та гімназія розташована на межі двох густонаселених східних мікрорайонів. Нині тут працює пункт незламності. Вода, теплі ковдри, гарячий чай, їжа, швидкого приготування, аптечки, ліхтарі. Для дітей куточки з розмальовками, книгами, столиками для пеленання і дитячими сумішами.
Часто на мікрорайоні виключають світло в такому хаотичному порядку. Да? Люди, як правило, приходять підзаряджати свої гаджети, телефони та інше. Але паралельно іноді просять чай, каву, що у нас на сьогоднішній день є, і ми можемо надати їм такі послуги. Ну і крім того, як пункт незламності, ми готові до того на випадок відключення світла, у нас є генератор, навіть буржуйка і польова кухня, які на випадок всього відключення, да, ми зможемо на дровах зробити мінімальну якусь, скажімо, там їжу.
Пункти територіально розташовані з урахуванням зручності для жителів. Укриття є у більшості пунктів, а деякі і самі розміщені власне в укриттях. Там, де сховищ немає, є вказівники з маршрутами до найближчих укриттів. Адреси пунктів незламності розміщені на сайті виконкому міськради. Можна знайти їх і в телеграм-каналі начальника військової адміністрації. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.